У ДніпроTV є традиції, які не змінюються. Поки місто готується до свят, ми готуємо пакунки для тих, завдяки кому ці свята можливі. Як і минулоріч, наша команда збирає новорічні подарунки для наших військових. На годиннику 5 ранку ми вже в дорозі, їдемо передавати подарунки 93-й бригаді. 4 години дороги, і ми дістались Донеччини. Тут нас зустрічають, як вдома, ті, хто цілодобово захищають українців від російської навали. Ми ще не встигли передати наші подарунки, нас вже запросили на кухню, будуть годувати. Новогодній стіл новорічний оформлюють. Паралельно військові діляться історіями про свій польовий побут та роботу. Попри те, де ми знаходимося і в яких умовах доводиться жити хлопцям, вони знаходять місце для посмішок і гумору.
Все зашли, уже ждут тебя.
Я понял. Беріть, беріть, взяли все. Так, тримайте, тримайте.
Уже смотрят там, когда ты насыпешь, когда там уже тарелки раздавать будешь.
Макс.
Можна ложку на обід, покормили.
Нарешті переходимо до того, заради чого ми, власне, і подолали такий шлях. Передаємо новорічні презенти. В цих коробках, запакованих в новорічний папір, наша команда хотіла не просто помістити необхідне, а й хоч на мить передати захисникам відчуття домашнього затишку. Хлопці, ми нашим каналом з Дніпра ДніпроTV зібрали кошти і купили вам новорічні подарунки, які, сподіваємося, що зможуть підняти вам новорічний настрій. Ми вам дуже вдячні за вашу роботу і хочемо трішки передати атмосфери, тепла, любові і підтримки вам. Вам велике дякую і з новорічними святами вас.
Честно говоря, Арина, спасибо вам огромное. Были очень сильно удивлены и подняло настроение. Действительно подняло настроение <laughs> светящееся. Это вот первую посылку распаковываем. И вот такое вот. Не знаем, чем в каждой <laughs> будет такие светяшки, но если мы угадали это с первой, это просто вау. <laughs> Очень приятно. Спасибо.